А знаєте, чому історія шкідлива? Тому що історія будь-якого народу, написана ним самим, є комплементарною. Я б навіть сказав, лестивою. Це просто міф, створений з метою замовчати або применшити погане та перебільшити, а то й просто вигадати славне. А ще вона є інструментом виправдання історичними причинами скромних успіхів сьогодення. Адже можна просто забути свою історію і, застосувавши банальний бізнес-підхід, зрозуміти свій сьогоднішній стан, визначити проблеми, які заважають розвитку, та шляхи їх вирішення, знайти свої конкурентні переваги, розробити стратегію, поставити цілі та завдання та розвиватись відповідно до обраного вектору. А можна століттями клясти Чингізхана, на могилу якого навіть плюнути неможливо, бо ніхто досі не знає, де вона знаходиться. Є й інші причини. Заходьте на YouTube канал "Бедуїн" і почуєте ще кілька аргументів, чому у спільних інтересах людей якнайшвидше забути своє минуле.